Зграї агресивних собак тероризують Саксаганський район. Хто має вирішувати проблему? Зв'язок та домашній інтернет будуть вже сьогодні. Як Кривий Ріг переживає падіння Київстару. Та нова шахрайська схема в інтернеті. Дочекайтесь наприкінці випуску. Це про Кривий Ріг. Я Владислав Авдієнко. Починаємо. Непрацюючі банкомати, полювання за стартовими пакетами інших операторів та локальні меми. Абоненти Київстару у Кривому Розі більше доби без зв'язку та інтернету. Усе через надпотужну хакерську атаку на цю мобільну мережу. Під підозрою спецслужби РФ. Сьогодні опівдні у компанії повідомили, розпочали відновлювати роботу. У деяких користувачів вже навіть запрацював домашній інтернет від оператора. Фахівці обіцяють зробити все можливе, аби підняти сервіси вже сьогодні, 13 грудня. А всі абоненти, які постраждали від інформаційного блекауту, отримують компенсації. Нападають на перехожих та їхніх домашніх улюбленців. Жителі Саксаганського району скаржаться на численні зграї безпритульних собак. Від початку повномасштабної кількість чотирилапих на вулицях зросла принаймні вдвічі, твердять зоозахисники. Як вирішити проблему? Наші кореспонденти запитали у комунальників Центру поводження з тваринами та волонтерів. Саксаганський район, вулиця Павла Глазового. Місцеві скаржаться, на них нападають зграї агресивних собак. Марії разом із півторарічним сином довелося тікати від великого пса.
Ми вчора йшли до садочка з сином. Він дуже боїться, бо його колись вже вкусила. Преследовал нас этот пес. У меня шок и стресс у ребенка. Ну, я не смогла его довести в садик. Мы вернулись домой. Собака это... И она агрессивна. Мы проходим мимо, она рычит. Отбегает, прибегает снова и снова рычит и гавкает.
А от 16-річній сестрі Андрія пощастило менше, її таки вкусили. Потім дівчина ще довго лікувалася.
Десь 10 собак за нею побігло і за ногу вхопила собака. Процедура така, що треба було 2 тижні лежати під наглядом лікарів. На коліні видно дуже великий шрам, а для дівчини це, самі розумієте, що не дуже якби файно.
Нападають і на домашніх чотирилапих. Марина, власниця трьох собак, боїться з ними гуляти.
Вони нападають на моїх трьох маленьких собак. У мене три маленьких шпіца, вага трьох собак 5 кілограм. То ви можете розуміти, що це такі шапка мехова на лапках. Все. І мені дуже важко, і я їх не можу відпустити з поводка.
Дівчина твердить, пси почали збиратись в агресивні зграї і тепер фактично тероризують Саксаганський район.
Живуть у мене на районі, біля мого будинку, біля нашого гаража, у парку Саксаганський, їх там дуже велика кількість. У нас є басейн, це ДЮСШ номер 10.
Мені відповіли, що там зграя більше 70 собак.
Вже рік Марія просить міськраду прибрати собак з вулиць, але марно.
Треба робити питомники або давати волю частним приватним питомникам, які вже є, їм треба фінансування.
У комунальному підприємстві «Центр поводження з тваринами» визнають масштаби проблеми. З початку Великої війни кількість безпритульних собак у Кривому Розі зросла принаймні вдвічі і нині може сягати 10 тисяч.
Дуже багато покинутих тварин, залишених тварин на призволяще. Люди уходять на військову службу, покидають тварин. Тимчасові переселенці, які приїхали, взяли тваринку, погрались, поїхали далі, тваринка залишилась.
Але комунальники наголошують, вони не притулок, а лише центр зі стерилізації.
Ми, згідно заявок, відловлюємо собак. Собаки надходять до центру, стають на облік, проходять вакцинацію, стерилізацію, ідентифікацію зовнішню і внутрішню мікрочіпом підшкірно, і потім після заживлення швів випускаються на місце відлову. Кількість тварин зараз така, що навіть створення притулку на 1000 тварин не вирішить проблему.
Зоозахисники погоджуються.
Притулок на 10 тисяч собак, це ви уявіть, скільки це потрібно персоналу, скільки це потрібно їжі, скільки це потрібно вольєрів.
В Україні взагалі нема такого міста, в якому є притулок, і завдяки притулку вирішена проблема безхатніх тварин.
Ми заберемо всіх тварин з вулиці, завтра викинуть нових.
Вирішувати проблему, кажуть волонтери, треба на законодавчому рівні. Ввести відповідальність за те, коли домашніх тварин виганяють на вулицю.
Реєстрація домашніх тварин, тому що, що б хто не казав, але багато безхатніх стає саме завдяки домашнім тваринам, тому що у нас немає ніякого обліку домашніх тварин.
Поки ж все, чим можуть допомогти комунальники, це двотижнева перетримка безхатніх тварин. За цей час стерилізують зо 4 сотні хвостатих. Владислав Авдієнко, Олег Ярмолінський, Віктор Зубченко. Про Кривий Ріг. А от на Магістральній у Довгинцівському районі місцеві скаржаться на новий МАФ, який виріс просто посеред зеленої зони. Та ще й перекрив дві пішохідні доріжки, які вели до супермаркету навпроти. Споруда складається із двох кіосків, які висять над землею на залізних ніжках і вже під охороною, зауважили місцеві.
Навпроти магазину «Варус» з'явився новий МАФ на таких курячих ніжках.
А де ж архітектори нашого міста? Хто дає дозволи на встановлення отих чорних будок? Заполонили все місто. Хто понесе покарання за безлад в нашому місті?
Якщо замислитись про санітарні умови, то взагалі треш. Як продавці миють там руки, полички, особливо якщо в продажу м'ясні вироби, вода ж не підведена.
Полон вбиває. На 95-му кварталі активісти, родичі та близькі захисників Азовсталі вийшли на мирну акцію, аби нагадати про необхідність повернути наших воїнів. Вже понад півтора року вони бранці у російських тюрмах. Станом на жовтень із полону й досі не повернули близько 1500 бійців Азовсталі, повідомили у бригаді. Останнім часом обміни із ворожою стороною призупинилися. У Кривому Розі здебільшого коштом міського бюджету вже створено 326 укриттів, відзвітували у мерії. З них понад 200 обладнали у закладах освіти та культури. Попри війну, малеча може займатися творчістю у змішаному форматі в 13 музичних, 3 художніх та 2 школах мистецтв, а також у 10 палацах культури. Міжнародні ж гуманітарні організації надають меблі, освітлення та навчальне обладнання. І до уваги містян пільгових категорій. Цієї п'ятниці, 15 грудня, завершується видача продуктових наборів від міста. Допомогу все ще можна отримати у стаціонарних пунктах в усіх районах із 8 до 15 за адресами, які зараз на ваших екранах. Поставте відео на паузу, аби розгледіти. Загалом цієї хвилі вже видано понад 86 тисяч проднаборів. З початку війни більше півмільйона. Увага! Нова шахрайська схема. Аферисти пропонують заробити грошей за лайки та репости у соцмережах. Вам, можливо, навіть заплатять перші 100-200 гривень, але потім попросять повідомити дані банківської картки або придбати товари із захмарними знижками. Ні в якому разі не переходьте за посиланням на сумнівні сайти та не вірте обіцянкам легкого заробітку. Про шахраїв повідомляйте до кіберполіції. Це все, чим я встиг поділитися з вами сьогодні. Більше цікавого у наших соцмережах. Підписуйтесь. Побачимося за тиждень.